Свідомі орендарі виставляють рахунки на чотиризначні суми через потертості, які ви навіть не бачите. Ера необґрунтованих штрафів: чому оренда електромобілів Lucid може перетворитися на кошмар. Електромобілі-це вже не просто тренд, а неминуче майбутнє автомобільної індустрії. І якщо колись покупка електромобіля здавалася чимось екзотичним, то зараз все більше людей розглядають цей варіант як розумну і екологічну альтернативу традиційним автомобілям. Але разом з перевагами електромобілів приходить і новий набір проблем, особливо коли справа стосується оренди. Історія з Lucid Motors та необґрунтовано високими рахунками за знос стала тривожним дзвінком для потенційних орендарів та яскравим прикладом того, як навіть найінноваційніші компанії можуть спотикатися на банальних аспектах клієнтського сервісу. Я як людина, яка стежить за розвитком автомобільної індустрії і має досвід оренди автомобілів в різних ситуаціях, бачу в цій історії не просто одиничний випадок, а закономірність. Автовиробники, прагнучи до інновацій та передових технологій, часто не помічають важливості прозорих та справедливих умов оренди. І у випадку з Lucid, схоже, що ця проблема досягла критичної точки. Проблема в деталях, що насправді означають надмірні пошкодження. Історії, якими діляться власники Lucid, просто шокують. Плата в розмірі $5800 за невеликі подряпини, відколи фарби та відірваний шматок пластику. $1825 за три крихітні сколи на лобовому склі. Це не просто несправедливо, це межує з шахрайством. Я розумію, що знос – це неминуча частина експлуатації автомобіля. Але різниця між нормальним зносом і надмірними пошкодженнями повинна бути чітко визначена і зрозуміла орендарю до підписання договору. І судячи з усього, в Lucid Motors з цим не все в порядку. Більш того, виникає питання, хто насправді оцінює стан автомобіля при поверненні. Враховуючи, що Bank of America виступає в якості банківського партнера і делегує оцінку третім особам, процес виглядає непрозорим і схильним до помилок. Це як грати в китайський телефон, де повідомлення спотворюється на кожному етапі передачі. Що відбувається, коли клієнт залишається один на один із системою? Я часто стикаюся з ситуацією, коли клієнти опиняються в скрутному становищі, намагаючись оскаржити несправедливі рахунки. Вони відчувають себе безсилими перед величезною корпорацією, яка, здається, не зацікавлена в їхніх проблемах. Це викликає почуття розчарування та недовіри до бренду. Саме тому так важлива роль компанії у вирішенні спорів. Якщо клієнт відчуває, що його інтереси не захищені, він, швидше за все, відмовиться від подальшої співпраці з брендом.
І це не тільки фінансові втрати для компанії, але й збиток репутації, який складно відновити. Мій досвід та поради для орендарів електромобілів. Я кілька разів орендував електромобілі, і ось кілька порад, які допоможуть уникнути подібних проблем. Уважно читайте договір оренди, зверніть особливу увагу на розділ, присвячений зносу. Переконайтеся, що ви розумієте, що вважається надмірною шкодою і які штрафи за них. Ретельно оглядайте автомобіль при отриманні, зробіть фотографії та відеозаписи всіх існуючих пошкоджень, навіть самих незначних. Це допоможе уникнути суперечок при поверненні. Зафіксуйте стан автомобіля при поверненні, зробіть фотографії та відеозаписи автомобіля при поверненні, щоб мати докази його стану. Вимагайте детального звіту про оцінку, якщо вам виставлений рахунок за знос, вимагайте докладний звіт про оцінку із зазначенням всіх пошкоджень і їх вартості. Не бійтеся оскаржувати несправедливі рахунки, якщо ви вважаєте, що рахунок несправедливий, не бійтеся оскаржувати його. Зверніться до служби підтримки компанії та надайте свої докази. Проводьте попередню перевірку, по можливості, проведіть попередню перевірку автомобіля за кілька тижнів до повернення, щоб переконатися, що все в порядку. Це дасть вам можливість усунути будь-які проблеми до повернення. На закінчення, що потрібно зробити Lucid Motors. Ситуація з Lucid Motors – це урок для всієї автомобільної індустрії. Компанія повинна негайно переглянути свою політику оренди та зробити її більш прозорою та справедливою. Чітко визначте, що вважається надмірними пошкодженнями, надайте орендарям конкретні приклади та чіткі критерії оцінки зносу. Покращте процес оцінки автомобіля при поверненні, виключіть можливість суб'єктивних оцінок і впровадьте систему, засновану на об'єктивних даних і фотографічних доказах. Спростіть процес оскарження рахунків, надайте орендарям можливість легко та швидко оскаржувати несправедливі рахунки. Навчіть своїх співробітників, переконайтеся, що ваші співробітники добре навчені та розуміють політику оренди. Будьте відкритими та чесними, ведіть відкритий і чесний діалог з орендарями і визнайте свої помилки. Зрештою, успіх Lucid Motors залежить не лише від інноваційних технологій, а й від здатності будувати довірчі відносини з клієнтами. І це включає в себе надання чесного і прозорого сервісу оренди. Якщо компанія не зможе вирішити цю проблему, вона ризикує втратити довіру потенційних клієнтів і нашкодити своїй репутації. А це в умовах високої конкуренції в електромобільному сегменті – це недозволена розкіш. Ера необґрунтованих штрафів повинна залишитися в минулому. Автовиробники повинні пам'ятати, що задоволений клієнт – це найкраща реклама і гарантія довгострокового успіху.
І у випадку з Lucid Motors настав час зробити правильний вибір.